Всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Зараз зроблю коротенький огляд рейсмуса Makita. Ось. По цій стороні я зняв ще раніше кришечку. Тут іде така система, натяжний. От. Цепочка працює. Чого я його розібрав? Тут у мене сталася невеличка така проблема. В прямому смислі сплавився, згорів от такий ремінець. Подивився в інтернеті, замовив ось ремінець. Також замовив ще комплект ножів. Рейсмус даний куплявся ще в 13 чи в 14 році. Ніяких питань з ним не було. Ножі один раз мені точили. Ось вони відкручуються. Потім я буду відкручувати, зніму трішки. Тяжко, від руки не можу. І покажу. Ну, зараз заміню цього ремінчика. Будемо запускати. Тому що коли є світло, я працюю на тому станку саморобному, а коли немає світла, я запускаю генератор і працюю на цьому, тому що від генератора той станочок не робить. Так що ось така робота, так викручуємося. Ремінчик так надіти не можна. Будемо відкручувати цю планочку. Ось провели заміну ремня. Зараз прикрутимо нашу назад планочку. Заміна ремня проходила, скажімо так, тугенько, виточок за виточком, завели без таких якихось нормально. Зараз також покажу, як тут міняються ножі. Ось відкручуємо, як я вже показував, такі барашки.
Тут є одна планка. Ось. Ось така інша. О, і тут у нас знаходяться, бачите, ножі і вал. Ось фіксується, коли ми от, бачите, доходить, все. І вже вал нікуди не дьорнеться. Відкручуємо ці болти. Ну, зараз будемо відкручувати. Все-таки подумав, вирішив поки ще ножі не замінювати. Зроблю, скажімо так, чорнову обробку цих досок, а далі поміняю на чистову, зробимо, щоб було гарно, красивенько. Рейсмус, як ви вже розумієте, відходив 9 або 10 років. Кожного року я пропускаю приблизно десь по 5 кубів доски. Це є небагато, але для мене, на мою пасіку, цього, в принципі, вистачає. Можливо, 5 це я сказав маловато, можливо, трохи більше. Ну, як коли. Але небагато пройшов. Але як оця доска в мене, наприклад, 35, я її повністю без фуганка роблю на 30. Так само і доски на рамочки йдуть і так далі. Інструментом я повністю задоволений. Майте собі на увазі. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові. Ну і зараз запустимося. Зафіксували кришку, яка прикриває ножі. Вставляємо також защиту. І тут двома болтиками, воно такими шурупами болтики, воно закріплюється. Трішки незручно. От. Зараз зажмемо, покажу, як працює. Працює генератор.
Це знімає 1 мм. От. Ну, зараз буде тут ножі старі. Зробимо чорнову, як я казав, на дошці. Тоді поставимо і будемо робити чистову. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові. Хай щастить.